Привіт, народ! Те, якими темпами розвивається туризм, пристрої, які пов'язані з ним, дійсно вражає. Таке відчуття, що всі бренди, які заточені під нього, кожен день вигадують щось нове. Бренд, про який ми сьогодні поговоримо, не є винятком. Він зайняв своє місце під сонцем. Ми пізніше пояснимо, чому. Знайомтеся, Flextail. Бренд, який виробляє насоси, ліхтарі, фумігатори, павербанки і пристрої, де все це об'єднано. При цьому ці речі доволі маленькі, компактні, можна покласти навіть в кишеньку. Щоб більше проникнутися суттю цих речей, філософією компанії, потрібно трішки знайомитися з її історією. У дві тисячі дванадцятому році почався старт цієї компанії, і знаєте, як в цих фільмах, де друзі, майбутні друзі, просто ще на той момент не знайомі між собою люди знайомляться, в них є спільна мета, вони йдуть довго, нудно, складно і врешті-решт досягають своєї мети, і все, вони найкращі друзі до кінця життя, у них все в шоколаді. Так ось, виявляється, це не стереотипи, такі фільми зняті на реальних подіях, і компанія Flextail є тому чудовим прикладом. Троє студентів коледжу, які дуже полюбляють туризм, знайомляться між собою в клубі активного відпочинку і вирішують здійснити разом сходження на Гімалайські гори. Вони підкоряють відразу дві вершини – Мачапучаре і Аннапурну, і щоб ви знали, це не якісь там двох-трьох тисячники, це гори дуже високі, це вісім і сім тисяч відповідно, і Аннапурна входить в десять найвищих гір у світі. І звичайно, що в таких умовах ти починаєш більше задумуватися про компактність і легку вагу свого спорядження, коли дійсно кожен грам як на вагу золота. Звідси, власне, і проростають ноги в філософії компанії. При виборі назви вони надихалися тим же ж Мачапучаре, що з непальської означає рибний хвіст. І так виник Flextail – гнучкий хвіст. Я взяв три основних моделі і на їх прикладі постараюся вам пояснити, чому Flextail зміг вибороти своє місце під сонцем. Почнемо з простішого і закінчимо найцікавішим. Почнемо з цього. Це Flextail Tiny Pump два ікс. Насос, ліхтар, пристрій три в одному. Чому три в одному? Тому що тут і повітряний, і вакуумний насос. Видути, вдути, відразу не потрібно шукати під цього різні пристрої, все в одному, все зручно, і це допоможе зекономити вам дорогоцінний час. В комплекті йде п'ять насадок, це допомагає буквально надути будь-що. Тиск тут чотири кілопаскалі, а потужність досягає ста вісімдесяти літрів на хвилину. Цього з головою вистачає, щоб надути подушку, матрас, круг, басейн, килимок і навіть надати форму П В Х човнам. Десь наполовину, на відсотків шістдесят-сімдесят, залежить від розміру, звичайно. Але взагалі те, що Flextail, так скажемо, рипається на це, хоча він для цього не призначений, це вражає і багато що говорить про якість збірки і його характеристики. Ним навіть можна роздувати багаття. Користувався іншою моделькою і скажу, що вона чудово з цим Справляється. Так а що ж там з ліхтарем? Я був здивований, коли дізнався, що там навіть не один режим, їх там три. Мінімальний сорок люмен, е, світить до десяти годин, середній сто шістдесят люмен і максимальний чотириста люмен, прям якщо щось ну супер потрібно підсвітити. Не кожен той ліхтар, що позиціонує себе саме як ліхтар, стільки світить, тому це не просто приємний бонус, а повноцінна функція, яка обов'язково буде використовуватися, якщо ви матимете цей пристрій. Акумулятор тут вбудований на тисячу шістсот міліампер на годину, чого, як заявляє виробник, вистачає, щоб надути п'ять середніх подушок, сорок матраців чи вакуумувати сорок п'ять пакетів. Зарядка ю ес бі Type-C, тут стандарт. І остання основна перевага – це його розміри. чотири сантиметри в довжину, шість у висоту і вага сто грам. Ну, типу, навіть ручка в два рази довша. Можна подумати, що це доволі дорога штука, але я б теж не сказав, біля тридцяти доларів це не є багато, мені здається. Другим розглянемо Flextail Tiny Repel S. Це фумігатор-ліхтар. Фумігатор, якщо раптово хтось не знає, це пристрій, який застосовується проти шкідників, так особливо комарів. Вставляються спеціальні дві пластини, вони нагріваються, випаровуються інсектициди і шкідники вам уже, власне, не зашкодять. З ліхтарем не будемо довго возитися, він тут практично такий же, як і в попередній модельці, єдине, що час роботи там трішки відрізняється. Продовжимо відразу тему фумігатора. Він працює у трьох режимах у радіусі трьох, шести та дванадцяти метрів. Час роботи, звичайно, відрізняється. Якщо на мінімальному режимі це двадцять годин, то на максимальному п'ять годин. Але мені здається, цього взагалі вистачає з головою, тому що ну, я не розумію, хто використовує його більше доби. А якщо і є такі люди, яким це потрібно, я думаю, все одно можна ж його підзарядити, і такі люди знають про існування павербанку, тому з цим проблем виникати не повинно. Нагрівається фумігатор за секунд п'ятдесят, тому практично починає свою дію відразу. До речі, прикріпити його можна за гачок, тут є магніт, різьба можна прикрутити на штатив, кожному на свій смак. Ну і останнє, найцікавіше, Flextail Evo Repel. Це фумігатор ліхтар Powerbank. Почнемо з першого. Третій режим, на жаль, тут вкрали, дванадцять метрів вже немає, є два, три та дев'ять метрів. Тут є відсіки, як і в попередній моделі, можна вставити відразу дві пластини, і вони забезпечують подвійний ефект. З ліхтарем все уже цікавіше. Тут є чотири режими, де другий уже кращий, ніж максимальні в попередниках. Так, настільки він потужний. сто, сімсот, тисяча п'ятсот і три тисячі люмен. Не знаю, мені особисто вистачає в більшості випадків мінімального режиму. Тому я не знаю, використовуючи максимальний, можна підсвітити абсолютно все. Мені здається, якщо увімкнути на максимальний режим і посвітити вночі на місяць, потім взяти телескоп і подивитися, буде видно велику круглу світлу пляму.
Ну серйозно, я думаю, що це навіть забагато, але воно є окей, дякую. Коротше, ліхтар бомбезний, але у нас же ще є павербанк. Напруга в ньому сорок п'ять ват. Це напруга, як і в більшості павербанків, тому в цьому плані Flextail винятком не є. Єдине, що тут, звичайно, менша ємність, біля тисячі ста міліампер на годину. Повністю зарядити телефон не вийде, підзарядити вийде, але, звичайно, краще використовувати цю штуку для заряджання ліхтариків іншої дрібної техніки, тоді ємності сто відсотків вистачить. Є різьбове кріплення, ручка триста шістдесят градусів, знову ж таки магніт, куди як прикріпити вже знаєте. На цьому все. Ось таке вийшло у нас знайомство з брендом Flextail. Ці та інші позиції можна подивитися у нас на сайті, тому переходьте. Підписуйтеся також на наш канал, переходьте на наші соцмережі, посилання на них, як і на всі товари, будуть в описі під цим відео. Ну і ще зустрінемось.